Добрий день, шановне рибальське панство.
Привіт всім.
Приїхали ми в Лисогору. Тут перший раз, я тут ні разу не був. Не знаю, чи Саня був.
Ні, не був перший раз теж.
План у нас половити трохи карася. От, але ви ж знаєте, ми і карась такі речі дуже рідко пересікаємося. Так що зараз ми будемо пробувати. Будемо пробувати з допомогою камери, камерою перевіряти, де він є на місці. Надіємося, що нам сьогодні пощастить і ми з лунки достанемо пару гарних карасів. Водойма комерційна, 200 гривень рибалочка.
Да, 3 кілограми риби можна брати, коропа можна брати від кіла до 3. Інше відпускається. Якщо більше перелов більше 3 кілограм, то за кожний кілограм 100 гривень.
Так що не переключайтеся, зараз ми підемо шукати якогось карася. Був йорш. Ну, першу клюваку вже бачив. Саня вже пакує. Чекай, чекай, з лунки доставай водою рукою. Йорш. Ну, перша риба, як то кажуть. Все, нормально, перша є. Легенько, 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 давай. Легенько. І голою рукою з луночки його забирай. Давай, давай, чекай, чекай, не попускай. Ой, пердоль. <laughs> А ну, Саня, покажи на цього кракена. Дивіться, ну грам такі 200 точно. Я скажу вам, це розрив. Тут Саня знов пакує. Ого, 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 там щось прям мегалодон. Попускай трохи. Ну, чуть-чуть, не спіши, не спіши, не спіши. Геть в лунці зійшов. Таке не замітити там на дні буде нереально. Мегалодон такий. <laughs> Лунки-то промерзають.
О.
Завтра буду тобі піднімати.
Як вам? Перший єсть. Красота. Дивіться.
Такі, ну, бляха, 300 грам точно.
Ще один, дивіться який.
Скажем так, купляємо одні й ті самі карасі по колу.
Знімемо, потім покажу.
Чекай, запуталася забор. Така клювака, я даже не офігел, дивлюся, здалека поняв, тарабанить. Ну цей засікся непогано.
Той теж, кстати, дуже хорошо сидів.
Ну, за донышко. Кстати, рекомендував мормишки Макс Балабанов, так що заходьте до нього в магаз, і він вам покаже, що, як воно має бути. Погнали.
Ось така от краса попалась, дивіться. На лесочку 0,1, на маленьку мормишечку отакий от гарний попався. Друзяки. Що, друзяки, поки там Валентин готував нам каву, в мене тут маленький трофейчик попався. Отакий от красунчик. Зараз ми його зважимо і побачимо, що у нас. Так, де наші ваги.
Кілограма можна брати, да, виходить?
Да. Важимо. Прекрасно. Кілограм 180 грам. А, кіло 200.
Ну і там
По правилам водойми маємо брати від кілограму до 3 можна брати, так що все в межах норми. І це мій перший карп, перший на мормишку зимою з льоду. Це просто неймовірно. Супер.
наверное, вітер.
Та ні, який вітер.
Нічого?
Да. А, Єршинський.
Коблик.
Половили ми трохи карася, згадали хоча б, як це по факту відбувається, бо вже дуже давно цього не відбувалося в нашому житті.
А хтось взагалі перший раз це відчуває.
Да, Саня взагалі бабахнув карпа перший раз. Як то кажуть, на карасьовій рибалочці і з першого разу бабахнути коропа, це теж не кожен може. От, водойма трохи трудова, камера розрядилася зразу, в принципі.
Угу.
Не сильно вона впливала, як показує практика, тут деякі ловили без камери, знайшли ямки і теж нормально так надубасили. От. Що можна сказати про рибалочку? Рибалочка, ну, я вважаю, успішна. Є риба, є, скажімо так, якийсь від цього кайф, як колись ловили на мормишку карася, бо це ж непроста тема. От. Можливо, що ми десь вийдемо до мене на річку або на Буг, десь щось ми пошукаємо, я думаю, можливо, зробимо другу серію. Зараз ми вам покажемо ці карасі і, як то кажуть, підписуйтесь на канал, ставте лайкосики, от, і будете бачити більше прикольних відосів. Ось такий кілограмовий коробчик, 4 карасі, один сход. І, в принципі, все. Поклювак. Ну, і ще юржі були, що Саня забув їх забрати на суперцарську уху.
Та їх там тільки два штуки.
Да, ну це таке, як то кажуть, ловимо на комерційній водоймі. В народі кажуть платник. От, тому за таке би я сам себе засуджував на Бугу, але на платнику це норма. Так що рибальте, кайфуйте. Ще раз буде. Боканальний сомик. Наплювачка була.
Да, перша клюваку бачили, це хорошо. О, дивись. Чи це воно все рухається вже. О-о.
Це вони може ходять, знаєш, хребтами і тут.
Може бути, да, може треба буде змінити. Ну, ярус якось змінювати теж трохи. Якщо так. Якщо це воно дійсно так.
У мене щось пливе.
Оп.
О, прям в хвіст йому попав. Якийсь надкушений.
Ну. Класний підйомчик такий був.
Там мотиль покусаний.
Об'ємчик був класний.
Ти не включив. Невеличкий, але є.
Клас.
Перший пішов.
Є перший срібний. Красота.
Ну, судячи з поглядів камери, тут під два десятка карася має.
Кожної по 3 штуки.
Саня пакує другого карасевича. Легше, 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 чекай тут.
Запускаю.
Він під лід повдовби. Що він заліз?
О, красавчик.
А.
Ха-ха-ха. Номер 2.
Є. Саня, бля, що за херня? Де мої карасі, бля? А, руку аж подер. О, то він так нормально хватанув, бач.
Угу. І це, мабуть, це не знано.
Угу. Що ж, друзі, половили ми вже на другому ставкові. Вчора ми перевірили, крім цього ставка, ще три. Карасі в камеру не бачили. Тут ми їх трохи побачили, але, як бачите, не дуже воно хоче і клювати.
Да, в камеру опускаєш, в кожній лунці зранку бачили, є риба, а кльову немає.
Да, кльову немає.
6 вудочок стоїть, за 3 години у нас 3 покльовки, одна плотвичка і 2 карасика. Все, більше нічого.
Да, і воно ж, як обично, на кінець має клюнути, але щось дивлюся, воно навіть на кінець не хоче клювати. Тож зараз ми цих два карасика і пліточку ми вам покажемо. Так що не переключайтеся, зараз ми покажемо пліточку і будемо пакувати торби.
Угу.
Зберігали в такій кані ми рибу, щоб вона була жива, здорова, щоб ми могли її в кінці випустити. І вдруг, якщо не ловиться багато.
Ні, ну дивись, карасики диви. Ну це ж то, що надо.
Да.
Карасі гарні. Пліточка гарна. Але немає кількості.
Да.
Ну, такий улов за 3 години. В принципі, риба є.
В принципі, могло бути і гірше, взагалі ноль.
Да. Але хто шукає, той знаходить.
Да. Запускай їх в луночку та й хай пливуть здоров'я.
Оп! Оп! Красавець, дивіться який.
Ну, також в кількості було б цікавенько таке половити.
І раз. Пока.
Все, а ми збираємо торби на наступний ставок. Новий ставочок, Саня пакує. У нас здоровий жирний йорш.
Ні, не йош, точно, бо непогано дав. Ой-ой-ой.
Не спіши.
Ну, я не спішу.
Головне, що він камери не злякався.
Оп, сход. Карась хороший. Так, друзяки, ось такий от попався. Два рази клював, перший раз не засік його, а другий раз попався. А ще й добре засікся. Мощно-мощно засів.
Просто поставили чай готувати.
Да, отакий от. Опа.
Ого.
Так, вдіваємо такий гарний пучок. Десь, мабуть, штук 7, 8. Раз, два. За краєчок. Так, 3, 4. Думаю, 5 буде достатньо. І вперед. Хоба.
Чекати, бо вже один карась був пропуханий, так скажем.
Вже два.
Ну, як хорошо засів. Ну, це вже серйозний карась. Так скажем, на глісері. <laughs> Вже хоч не буде що показати. Опа.
Дивіться, що у нас тут клювало, бляха. Не давало камері крутитися. Краб звичайний, бляха. Я зразу подумав, що це сомик, бляха. Все, другу лунку випустив. Я виберу свіжу, зараз мені туди пахне. Омару, бля. Що, береться баланс. Прийшла до кінця наша зимньо-карасьова епопея. Об'їздили ми 3 чи 4 ставки. Десь так, 3 чи 4.
Угу.
Набурили конкретно, як за попередніх 3 роки. Зловили, та, в принципі, побачили, що ми там зловили. Коротше, можна сказати, що таке собі. Це відео можна було б назвати якісь там карасі мордаті не лізуть в лунку, коропи розривають вудки, або там ми вас навчимо, як ловити карася з льоду. Але ні, це буде, скоріше всього, відео називатися в нашому архіві Карасьова сосюра або чупа-чупсинг з льоду. От. Тому не підписуйтесь, <laughs> не підписуйтесь. Тому підписуйтесь, ставте лайкоси, пишіть коментарі.